Хочу запитати вас спочатку про слова Елона Маска, вас як голову команди трансформації цифрової, тому що він сказав, що буде заключати ці старлінки, на яких працюють ЗСУ зараз. Що це буде означати? Чи є щось, що влада може зробити, щоб так не було?
Дякую за запитання, але воно точно не по адресу. Я не спеціаліст у IT-сфері. Наскільки мені казали мої колеги, в нас є альтернативи, і навіть якщо пан Маск вимкне абсолютно всі старлінки, які є, так, це спричинить певну проблему, але це не спричинить катастрофу. Ми розумна нація, ми передбачали наслідки від зміни курсу наших партнерів, і ми готові до цього.
Угу. А пропos курса і партнерів, ну, все знаємо, що зараз є в Києві представник американської адміністрації. Що влада очікує, що ви, наприклад, особисто очікуєте від такої зустрічі?
Якби я був президентом України, в мене були б якісь, мабуть, певні очікування від цієї зустрічі. Мені здається, більш коректно поставити запитання в іншому форматі. Який мандат у тої людини, яка приїхала до Києва? Які в нього повноваження і на яку тему він може говорити з українським урядом і з президентом України? Я можу помилятися, але попередній термін перебування пана Трампа в якості президента чітко довів, що він авторитарна людина, яка приймає в основному одноосібні рішення. Відповідно, його представники навряд чи будуть мати свою власну волю у прийнятті рішень. Тому почекаємо, подивимося на офіційну позицію, яку висловить команда Трампа. А мені здається, вона буде більшою мірою залежати не від особистості представника, а від результатів тих перемовин, які зараз ідуть між Америкою і Російською Федерацією.
Угу.
До речі, мене це не ображає, це так, про всяк випадок. Вони два суб'єкти, які мають право між собою спілкуватися в будь-який зручний для них спосіб.
Угу. А які умови ці країни, ну, треба би було, щоб вони виповнили, щоб Україна також була у цьому столі розмов?
Не зрозумів запитання, можете сформулювати російською мовою.
Так.
Я зроблю над собою наругу і зрозумію вашу російську мову.
Супер.
Будь ласка.
Зараз мені складно на російською.
Випийте кави, випийте кави.
<laughs> Ні.
Слухайте, ви знаходитесь в центрі столиці, вірніше, в центрі України, в столиці, в місті, де, повірте, ви набагато більш захищені від російської агресії, ніж в Польщі. Ваше ППО працює гірше, ніж наше, об'єктивно. Ви не збиваєте те, що до вас залітає, а ми збиваємо. Тому пийте спокійно каву, насолоджуйтеся і формулюйте будь-які запитання.
Це правда. Давайте я хочу спросить, Які умови, українською мовою запитую, Америкою і США треба було би виповнити, щоб Україна також була за столом переговорів?
Давайте будемо відвертими. Між Америкою і Російською Федерацією є великий комплекс запитань, по яким їм треба шукати якесь порозуміння. Вони потужні гравці на міжнародній арені, і ми не можемо цього не визнавати. Однозначно, мені як українцю хотілося б, щоб українське питання було головним у діалозі між ними. Але ми ж дорослі люди, ми вже не маленькі дітки і мусимо визнати, що і для Америки питання України не є суперпріоритетним, і для Росії у форматі діалогу з Америкою це питання одне з головних, але не основне і не єдине. Є питання Близького Сходу, є питання заморожених російських активів. І все це комплекс питань. Відповідно, я не хотів би формулювати відповідь у форматі, які умови. Я сподіваюся, що два, ну не хочеться мені казати тирани, але один тиран і один автократ зможуть знайти між собою той формат, який дозволить Україні долучитися в якості повноцінного партнера. Я не хочу, щоб моя країна приймала безумовно всі ті вимоги, які ці дві країни будуть висувати по відношенню до нас. Ми або суб'єкт у цій грі, або об'єкт. І мені дуже не подобається, якщо нас посадять за стіл перемовин, де вже все сформовано до нас. От тоді це буде і нечесно, і несправедливо. До речі, про це можемо окремо побалакати, якщо вам буде цікаво, можемо розібрати допомогу, яку надала Америка, допомогу, яка надала Польща, і зрозуміти, що Європа в цілому, і зрозуміти, що коли Америка висуває претензії стосовно компенсації своїх вкладень в Україну по відношенню до наших надр, то аналогічну претензію нам могла би висунути і Європа. Чому ви цього не робите? Чому ви віддаєте право першості виключно Америці і не включаєтесь в цей процес? Це риторичне запитання, але по факту ви надали на майже 40 мільярдів більше допомоги, чим надала Америка. І мені здається, ви також мали би право і можливість на цю тему з нами спілкуватися. А от чи погодимось ми чи ні, який формат ми виберемо, які копалини і в якій послідовності, хочу вам нагадати, коли почалося широкомасштабне вторгнення у 22-му році, ми просили зброю.
Погодьтесь, нам не відразу і не всю, і не в тому об'ємі почали її давати. То, мабуть, ми маємо моральне право, коли від нас щось просять або вимагають, реагувати в такий самий спосіб. Не відразу, не все і не в тому об'ємі. Але це предмет для дискусії, це предмет для діалогу і предмет для захисту інвестицій, тому що і Америка, і Європа по факту інвестували в майбутнє своїх країн через безпеку моєї країни.
Угу.
Відповідно, якось так.
Ну, в понеділок у нас 3 роки з того моменту, як Росія атакувала Україну. Це таке загальне запитання, але хочу запитати вас, як країна, як суспільство за ці 3 роки ну, мінялось?
Я не переконаний, що ці зміни завершилися. Зміни розпочалися не 3 роки, вони розпочалися набагато раніше, але 3 роки тому Україна війшла, мабуть, в останню фазу свого становлення як повноцінної нації. От 3 роки ми почали формування себе як повноцінної нації, і зараз ми знаходимося на кінцевому етапі цієї фази. Ми або будемо сформовані як нація, або ми мусимо визнати, що ми втратили останній історичний шанс, принаймні на цьому проміжку часу, для того, щоб стати потужним гравцем на європейському і світовому геополітичному ринку. Я не хотів би казати, що це останній шанс і більше ніколи ми до нього не повернемося. Хочу нагадати, що Франція повернула Лотарінгію через 40 років, до слова. Польща взагалі декілька років не існувала як суб'єкт в принципі. Але зараз ви входите до лідерів європейського істеблішменту по факту. Відповідно, це не крапка. Що би зараз не відбулося, це не крапка в розвитку моєї країни. Це лише проміжний етап. І наскільки ми зможемо його правильно пройти, отут уже залежить тільки від нас. Вибачте, не від пана Путіна, не від пана Трампа, не від хлопців і дівчат з Брюсселю. Це залежить виключно від того, наскільки в нас вистачить внутрішньої сили волі, духу і згуртованості, повірити в себе і зробити останні необхідні кроки для того, щоб в першу чергу зберегти себе. Даючи відповідь на ваше запитання стосовно трансформації суспільства, я хотів би відмітити три ключових моменти. Момент перший. Кардинально змінилося відношення до людей у формі.
Люди у формі в нашій країні з'явилися в 2014-2015 роках, коли почалося протистояння з Російською Федерацією, це було АТО. І відношення суспільства до цих людей було неоднозначним. Багато хто оперував фразами на кшталт «ми вас туди не посилали», «цю війну не ми почали» і тому подібне. Зараз суспільство розуміє, що воно живе і має можливість для розвитку лише тому, що є ці хлопці у формі. Це перший момент. Другий момент. Треба розуміти українську специфіку. Ви знаєте, хто би не був президентом України, чи це Порошенко, чи це Зеленський, і, до речі, і Януковича ця доля також би чекала, якби він не втік. Він вимушений ставати націоналістом, хоче він цього чи не схоче, через певний проміжок часу, для того, щоб залишитися на вищих щаблях влади, ти мусиш транслювати те, що від тебе хоче суспільство. Ти мусиш реагувати на ті виклики і на той запит, який формує українське суспільство. А українське суспільство свідомо формує запит на національно орієнтованих політиків. Відповідно, мені дуже приємно, що риторика Зеленського сильно змінилася, починаючи від 2019 року і від умиротворення 2019 року. Ми сядемо за стіл, я подивлюся в очі Путіну, і ми будемо шукати компроміси. Він зрозумів, що не все однозначно і потрібно шукати інші, більш дієві шляхи пошуку формули миру. І він рухається по цьому шляху. Тому трансформація відбулася і у владному істеблішменті. Він став більш свідомий і соціально орієнтований. І нарешті третє. Мені здається, що 4,5 або майже 5 мільйонів українців, які виїхали на територію Європи за оці вже майже 3 роки повноцінного вторгнення, вони з одного боку дуже підсилили інтелектуальний потенціал Європи в цілому, а з іншого боку сформували у ваших країнах розуміння, я сподіваюся, що вже сформували це розуміння, що якщо ця війна закінчиться не в той спосіб, який буде влаштовувати націю, нам не буде куди йти, окрім як до вас. І зараз нас у вас 5 мільйонів. І ви на нас вже, за вашими офіційними даними, за ці 3 роки потратили 107 мільярдів євро. 107. До речі, на воєнну допомогу потратили на 12 мільярдів менше. А на наших біженців по факту 107 мільярдів. Так це на 5 мільйонів.
Ми не захочемо жити в окупації. Ми не захочемо жити, я можу сказати за себе, за свою родину, за те коло спілкування. Я не можу казати за всіх, але я також представляю інтереси певного кола людей і свого оточення. І я розумію, що у випадку, коли в мене не буде вибору, я поїду в еміграцію, я буду шукати можливості впливати на ситуацію за межами своєї країни, я буду в екзилі, але я буду намагатися цю ситуацію виправити. А тепер подумайте, чи потрібно Європі ще 20-25 мільйонів людей, які будуть вимагати допомоги, соціалізації, реабілітації. Ми всі з ПТСРами, ми всі перебуваємо під постійним зовнішнім тиском з боку Російської Федерації, під усіма ракетами, кабами, іскандерами. Чи хочете ви бачити ще 25 мільйонів, які приїдуть до вас і будуть щось просити, щось вимагати, на чомусь наполягати? Маючи або не маючи на це право, це вже друге буде запитання. Але вони у вас з'являться як факт буття. І мені здається, третя трансформація суспільства відбулася саме в той момент, коли 5 мільйонів людей поїхало. І завершиться вона в той момент, коли настане мир. І буде наступне. Або ці 5 мільйонів повернуться до своїх родин в Україні, або хтось поїде для воз'єднання із своїми родинами в Європу. І оце буде дуже великий виклик як для української влади, так і для європейської спільноти. Куди піде трафік, куди піде тренд? Ми поїдемо до вас після миру, чи ви, чи наші дівчата, наші сім'ї повернуться в Україну. Повірте, я би хотів, щоб наші хлопці-дівчата повернулися в Україну. І для мене це головний мейнстрім. Оце ті три зміни в суспільстві, які відбулися. І ключова, головна, ми втратили страх. Неможливо жити весь час під бомбами, неможливо жити весь час під очікуванням того, що ти загинеш і не зійти з розуму. Тому так, хтось зійшов з розуму, об'єктивно, хтось втратив віру в майбутнє, але нація в цілому втратила страх. Ми живемо, тому що ми є сьогодні і зараз. А завтрашній день буде залежати тільки від того, що ми зробимо сьогодні. Тому втрата страху – це головне.
Угу. А скажіть, будь ласка, тому що я так пам'ятаю, що це перший раз в Мюнхені американська адміністрація казала про те, що ну, будуть зупинати підтримку і України, і також і Європи. Що,
А мені здається, вже зупинили.
ну, може і так бути. А що треба робити Європі в такий момент?
О, ну, дуже гарне запитання. Ну, по-перше, хочу сказати, що підтримка практично вже зараз зупинилася. Якщо мене пам'ять не зраджує, позавчора на засіданні Верховній Раді секретар комітету з питань національної безпеки і оборони повідомив про те, що Україна позбавлена можливості навіть купляти зброю у американських виробників. А Ми маємо це визнати як факт. Це може мені подобатися, не подобатися, але це позиція американського уряду. Те, що стосується європейської спільноти. Дорогі друзі, мені здається, в першу чергу потрібно було би переглянути діяльність ваших аналітичних центрів. Поясню чому. Ви вже бачили Трампа під час його першого строку перебування в якості президента. Ви вже зрозуміли, мені здається, як і весь світ, що Трамп під час ведення перемовин і під час ведення політики оперує абсолютно певним набором інструментарію. І для вас стало несподіванкою його поведінка, для вас стала не для вас особисто, я маю на увазі для європейських політиків на Мюнхенській конференції, для вас стало несподіванкою те, що він почав казати, що він почав займати таку максимально авторитарну позицію, почав піднімати ставки в діалозі, почав виходити з міжнародних угод, в тому числі і Паризької конвенції. В чому питання? Ви цього не очікували? Окей, де були ваші аналітики? Де були ваші прогнози? Чому ви до цього не готувалися? А зараз ви починаєте реагувати. Відповідно, повістку дня вам, як і нам, задав Трамп. Забудьте про нього. Ви більше, ніж Америка, ви більше до України по відношенню у проблемах, які ми породжуємо і для вас, чим для Америки. Мені здається, що це чудовий момент Європі зрозуміти, що та парасолька, яку над нею свого часу розгорнула Америка, мається на увазі парасолька у розумінні у воєнному контексті, вона вже згорнулася. Все, крапочка. І потрібно збільшувати власні ресурси, потрібно підвищувати власну спроможність до виживання. І Трамп дуже чітко дав це зрозуміти. Я хочу нагадати, що під час свого попереднього перебування у владі Трамп чітко закликав країни НАТО збільшити видатки до 2% від ВВП щодо НАТО, вкладені в розвиток цієї інфраструктури. І лише 6 країн відгукнулося. 6 країн повірили в те, що це потрібно робити. А зараз 23.
Угу.
Зараз 23. Так може не все те, що робить Трамп, погано. Можливо, треба брати і використовувати ті посили, які він дає, якщо вони вигідні. А якщо ні, будувати власні. Тому Європа зараз має шикарний момент. Вона може зробити будь-що, і їй ніхто не зможе дорікнути, що вона щось зробила неправильно. Європа може бути будь-якою, слабкою, сильною, об'єднаною. Це залежить виключно від вас. Але, друзі, хочу нагадати, що поки ви перебуваєте в повістці дня, яку вам формує Трамп, ви будете робити те, що він від вас хоче, і в тій парадигмі, яку він від вас очікує.
Шукайте альтернативи. Запросіть Україну швидко в євроспільноту. До прикладу, сформуйте Балто-Чорноморський союз, який продемонструє в тому числі і американському істеблішменту, що ми здатні захищати себе самі і без зовнішньої допомоги. Я, до речі, в цьому не переконаний, але я не військовий експерт. У мене немає фахової принагідності, щоб компетентно коментувати здатність українського війська вистояти без американської зброї. А мої колеги з цього приводу висловлюються дуже обережно. Хтось каже, так, зможемо 100%, хтось каже, що в нас будуть проблеми. Але жоден з цих колег не сказав, що ми не протримаємося менше, ніж півроку. Тому в моєї країни є точно півроку, і точно півроку ми встоїмо, бо я вірю експертній точки зору своїх колег. Як по мені, і у вас є півроку. У вас є півроку для того, щоб зрозуміти, де ви будете через 5 років. Трамп не вічний. Будуть наступні вибори. Прийде, можливо, хтось інший. Можливо, він залишиться, я не знаю. Але такою, якою Європа була, вона вже не буде ніколи. Я хочу нагадати, що видатки, які понесли країни Євросоюзу, включаючи, до речі, і Британію, на допомогу України, це лише 0,02% від ВВП ваших країн. Не більше. Це рівно стільки важить для вас наша проблема. 0,02% ВВП. Це навіть не на рівні регіональної програми. Це дуже незначні для вас видатки, але для нас вони критичні, для нас вони дають можливість вистояти і вижити в цій війні. І зараз європейська спільнота може зробити наступний крок. Ви можете збільшити видатки і в такий спосіб і ми, і ви станемо менш залежні від американського впливу. Ви можете компенсувати Америці ті вкладення, які вже були зроблені в бік України. Як каже пан Трамп, ми вклали кошти, ми хочемо захистити свої інвестиції. Давайте повернемо йому ці інвестиції. І тоді в нього не буде підстави так вести. Я не кажу, що це правильно, я кажу, що це дискусійна площина. І так само, як ми відповідаємо на ті заклики, які він дає в наш бік, так і він буде змушений, хоче він цього чи не хоче, реагувати на посили з нашого боку. Давайте формувати спільну повістку дня. Наскільки я пам'ятаю, Макрон збирав європейських лідерів. От я можу помилятися, але, здається, на цій зустрічі не було України. Тобто, коли Макрон збирає європейських лідерів побалакати про майбутнє Європи після жорстких виступів Венса і Трампа, це нормально, це прийнятно, але України в цьому процесі немає. Колеги, а чому так Трамп почав з вами себе вести? Тому що є Україна і її проблеми, то може було би доречніше і нас запросити до цього діалогу. Ви критикуєте, як Європа, жорстку поведінку Трампа і Венса, але по відношенню до нас в певні моменти ведете себе так же само. Ви не запрошуєте нас за ті столи переговорів, де вам здається, що можна обійтися без нас. То і Трамп має право так робити. Це доросла гра, це геополітика. Ти або сильний, або слабкий. Да, ми зараз, мабуть, з точки зору Америки, ми слабкі. Але я хочу нагадати, декілька днів тому під час діалогу у Трампа брали інтерв'ю, в нього цікавилися стосовно Ізраїля. У нього такий величезний стіл, він взяв там ручку і показує, що, мов, Ізраїль такий маленький на сході, як ковпачок цієї ручки, але він живий, він тримається, це якесь чудо, що він взагалі може це зробити. Я хочу нагадати, що Україна не Ізраїль, ми більші, і в нас не менший шлях боротьби з Росією в тому числі, і ми точно не впадемо. Тому пану Трампу, мені здається, було важливо задуматися, якщо встояв маленький Ізраїль, то велика Україна має трошки більші шанси встояти. А ви, як Європа, в цьому випадку можете бути або партнерами, або спостерігачами.
А propos, пане Юрію, хочу запитати вас, яшкоби про майбутнє, яшкоби не...
Яшкоби це що?
Яшкоби, хочу запитати про майбутнє, яшкоби не Євросоюз для України в найближчі роки, найближчі місяці.
Ага.
Що ви, на вашу думку, такий тандем, такий дует Польща і Україна, чи така сила в Європі, чи такий союз між нашими країнами є можливий і яка була би його сила в Європі?
Ви маєте на увазі спільна позиція України і Європі, України і Польщі в євроспільноті.
Так, і гіпотетично, яшко був би такий союз або якийсь...
На двох ви маєте на увазі? Виключно між Польщею і Україною?
Так. Так, такий тандем, союз між Польщею і Україною.
Ну, давайте ще Британію долучимо, і взагалі буде чудово. От на трьох, слухайте, тоді це буде нове геополітичне формування, яке точно зможе впливати на всі події, які відбуваються на території цього континенту.
Давайте.
Направду, до речі, я хочу подякувати, користуючись нагодою, вашій радіостанції за те, що ви системно допомагаєте в Україні. Направду, я мав би з цього почати. Я хочу подякувати вам за те, що ви передали обладнання для нашого ефіру, для Армії Плюс. Мені дуже приємно, що ви системно працюєте в цьому полі і одні були з перших, хто почав активно допомагати українським переселенцям. Наскільки мене не зраджує пам'ять, Буквально в перші декілька місяців ви вже налагодили можливість українцям почути українською мовою у прикордонних територіях, куди їм треба йти, що робити, в якій послідовності вирішувати свої проблеми. І повірте, ця ваша робота, вона однозначно допомогла нашим біженцям. Тому, користуючись нагодою, дякую вашій радіостанції, особисто вам. Спасибі, щиро дякую. А відповідно, дякуючи вам, я не можу не подякувати польському уряду, я не можу не подякувати польському народу за те, що в найбільш страшні перші місяці ви дійсно були першими, хто став поруч з нами. І неможливо переоцінити той вклад і ту допомогу, яку ви нам тоді надали. І це є автоматична відповідь на запитання, чи буде сила, якщо ми з вами об'єднаємося в будь-якому політичному або геополітичному форматі. Вона буде 100%, вона не може не бути. Так, ми з вами конкуренти. Але в чому ми з вами конкуренти? Ми конкуренти за вплив на європейському ігровому полі, і це нормально. Але я хочу нагадати, ми конкуренти, які свої претензії висловлюємо один одному в очі, в тому числі і стосовно волинської проблематики. Ми про це говорили, ми шукали шляхи і ми їх знайшли. Суспільство з одного боку і суспільство з іншого боку. На жаль, це неможливо в принципі з Російською Федерацією. Тому я переконаний, що будь-які синергетичні об'єднання, але краще на трьох – Україна, Польща і Велика Британія, вони матимуть набагато більший ефект, з моєї точки зору. І ви своєю поведінкою в перші місяці війни чітко довели, ви вмієте, ви можете і ви не забудете про нас, як про ваших партнерів. Тому ще раз дякую, користуючись нагодою.
Дякую вам. Супер.
Немає за що.
Дякую вам, пане Юрію. Супер.